Прочитаю два віршика із Слова Божого. Перший віршик читаю з 8 розділ <clears throat> книги «Бытие». Написано: «И обонял Господь приятное благоухание, и сказал Господь в сердце своем: не буду больше проклинать землю за человека, потому что помышление сердца человеческого зло от юности его, и не буду больше поражать всего живущего, как я сделал». Ще одне місце читаю, то є друге післання апостола Павла до Фесалонікійців, також один віршик з 5 розділу, <clears throat> 18 віршик. «За все благодарите, ибо такова о вас воля Божия во Христе Иисусе». Ми проспівали псалом «Славте Бога, славте повсякчасно». І, можливо, я, прочитавши ці два віршика, що перший, то Господь сказав, після того, як була знищена вся земля, коли Ной вийшов із ковчега і сотворив жертовник Богу, жертовник подяки і хвали. І знаєте, можливо, сьогодні, в цей час, коли вже майже 2 роки в Україні точиться війна, і кажеться, що неприємлема ця тема, неприємлема, можливо, розмова, щоб нам дякувати Бога за що, кажеться, йде в Україні війна. Але коли подивимося на те, коли Ной вийшов із ковчега, йому було за що дякувати, так? Весь світ знищений, остався Ной, його сімейство, вийшли із ковчега, починається нове життя. І, можливо, воно не можна його вмістити в наш розум, те порівняти спасіння Ноя і те, що сьогодні відбувається в нас, в нашій країні, але як важливо нам, брати і сестри, я так, знаєте, думаючи, що говорити, але коли все, як знаєте, я говорю, що все пізнається в порівнянні. З чим ми порівнюємо? Ми розуміємо, що є сьогодні матері, батьки, які втратили своїх дітей на війні, то печаль, то жах, то співчуття наше тим, хто сьогодні переживає ці складні моменти. Але якщо, знаєте, за що дякувати, не раз розмовляючи з людьми, які побували там, де точиться жорстока битва, де проходять такі моменти життя і смерті, вони висять там на волоску, І скільки є свідоцтв, що Бог зберіг, Бог хранив, Бог продовжив життя, Бог беріг від поранення і так далі. І то є милість Божа. І тому, знаєте, не раз так задумуючись над тим, що відбувалося, що відбувається, ми не знаємо, що чекає впереді, але наш обов'язок перед усією країною молитися. Ми є християни, ми є ті, кого Бог визначив, щоб вони умоляли, взивали до Бога, щоб Боже було втручання в цю війну, і Бог сьогодні чекає молитви народу Господнього. Але якщо ми подивимося, і кожен із нас задасть собі питання, чи вдячний я Господу, саме перше за те, що я знаходжуся у церкві Господній. Скільки сьогодні людей, які не знають цього і так, знаєте, живуть і не задумуються над тим, що їх чекає. Але якщо ми подумаємо, написано, апостол Павел каже, що за все благодарите. Якби було написано дякуйте чи благодарите за все добре, а за зле не благодаріть. За зле, можливо, унивайте, але коли людина, отак проаналізуйте, коли нам щось хтось зробив добре, і ми хочемо віддячити його за це, наше серце наповнене любов'ю. Ми маємо бажання зустріти того чоловіка. Можливо, це якась добра справа, вона була зроблена на відстані, і ми стараємося або позвонити, або написати йому якесь повідомлення подяки, що дякую тебе, що ти допоміг. І коли воно зроблене, наше серце, воно перевіряється. І я знаю, я впевнений на 100%, коли ми будемо дякувати, наше серце буде наповнене любов'ю до тої людини. Можливо, вона разів 10 нам робила недобре, а один раз зробила добре, і наша позиція, наше таке бачення, знаєте, воно поміняється, наше серце, і ми захочемо подякувати, не говоря вже, можливо, за те, що людина, можливо, робила довгий час щось недобре, а тут момент, і життя спасла наше життя і зберегла нас від якоїсь чи аварії, чи, можливо, ми десь тонули, не дай Бог, і наше серце, воно тоді наповнюється подякою, забувається все те, що було недобре, можливо, із сторони тієї чи іншої людини. І тому сьогодні, брати і сестри, під час війни перевіряється наше серце, наскільки ми оцінюємо милість Божу до нас, до нашої церкви, до народу Господнього, оцінюючи милість Божу до кожного із нас. І Знаєте, коли нас у церкві, чи, можливо, в іншій, другій, третій церкві, коли заявляють і просять помолитися за спасіння дітей, близьких, рідних, і ми розуміємо це, молимося, але оте співчуття, яке має бути в нашому серці до спасіння і оцінити нас, що нас Бог спас, що Він вирвав нас із цієї темряви, з того погибелі, з того болота, в якому знаходилися, можливо, хтось із нас. А сьогодні ми з народом Господнім славимо Бога. Бог вселив віру в серце, і цих речей можна безліч називати, на яких основана буде наша подяка нашому живому Богу. І тому як хотілося, щоб сьогодні, як уже і псалом співали, і Давид, він висловлює, говорить: Господі, услышь рано голос мой. Як хотілося б, щоб сьогодні наші серця, наші уста, наш розум наповнився хвалою і подякою. Ви знаєте, так само, як наша подяка людям, вона розполагає серце тієї людини, кому ми дякуємо, і вона спонукає ту людину до якихось певних дій. І тій людині хочеться, от вдячна людина дякує і дякує людину, що зробила їй щось добре. Тим більше наша подяка, вона розполагає Боже серце. Як важливо нам, я згадаю деякі ще моменти, наскільки ми оцінюємо те, що зробив для нас Господь. Чи воно, знаєте, це одна із таких, вагомих, із таких цінних речей чи цінних таких позицій у духовному житті християнина – це подяка живому вічному Богу. Про це можна багато говорити, наскільки, за що нам потрібно дякувати Бога. Ви знаєте, такий маленький приклад із Слова Божого, коли ті 10 чоловік, які йшли прокажені і звернулися до Ісуса, і Він говорить: ідіть, покажіться священнику. Якщо по людських критеріях і заборонах вони не мали права підходити до Ісуса, вони не могли з Ним говорити, тому що вони мали знаходитися за станом, тому що проказа, вона здатна перекидуватися на інших людей, заражати інших людей. Але вони звернулися до того, хто мав владу і силу над проказою, міг заборонити, і він це зробив. І коли ті 10 чоловік, які були прокажені, в них не було ні життя, вони не мали спілкування з народом.
<clears throat> Вони знаходилися за станом і не мали нічого доброго. Їм приносили їсти і цих багато речей, якому вони оточені жили, і як проходило їхнє життя. Але на їхньому шляху зустрівся Ісус. І що саме перше, вони послухали і пішли показати священникам. Я думаю, що в їхньому серці родилася віра, що це сказав той, хто має владу над проказою, має силу звільнити їх від цього. І вони, я думаю, коли прийшли до священника, який мав би визначити, чи вже нема прокази, чи вона є. І вони це зробили, але тільки один повертається, шукає знову Ісуса і хоче подякувати Його за те, що звільнився від прокази тої, яку він мав. Ще один момент, коли Христос прийшов у страни Гесаринські, і там вийшло два біснувати, які вийшли і кричали, що остав нас, Син Божий, і так далі. Але він заборонив, він мав розмову з дияволом, з тими духами, які були у ці, і вони задає запитання. Він хотів, Христос, їх вигнати, а диявол чи духи диявольські говорять, що посели нас у стадо свиней. І коли те стадо свиней, 2000 голів, які були, спригнули із крутізни в море і загинули, і вийшли жителі тієї місцевості, і, я думаю, їхнє серце, їхнє почуття, їхній розум, вони були наповнені страхом. Вони були переживання тому, що пропало стільки м'яса, пропало стільки грошей, якби там продати і так далі. Можна було б довгий час жити. Хто займається цим, він знає ціну того. І просили Ісуса удалитися. Вони не оцінили того, що оці прокажені, вони є вільними, вони радіють і вони хотіли йти за Ісусом, але Він говорить, що залиштеся і засвідкуйте за милість, яку явив Господь для вас. І тому, брати і сестри, давайте ми зараз будемо йти до молитви, оцінимо милості Божі в нашому духовному житті, що Він нас звільнив від прокази гріха, беззаконня, як я там читав, що ненавидить, якого ненавидить душа Господня. І, можливо, ми могли би десь там бути, але Ісус звільнив нас від того, і сьогодні ми з народом Господнім. Хай Бог дасть нам сили оцінити милості Божі, які Бог дає.
І в нашому житті. І так знаєте, що в нас, ось ми всі тут сидимо, що в нас, можливо, хто приїхали, біженці, в них є що розказати, можливо, втратили будинок, а ми зробіть порівняння сьогодні своїм розумом, підіть туди на схід, де багато виїхали звідти, розсіялися по світу, а що ми втратили? У нас будинки стоять, ми маємо хліб, маємо до хліба, ми є спасені, ми в церкві Господній. І ви знаєте, коли говорити далі про милості Божі, серце наповнюється хвалою, що нам, Боже, треба дякувати, дякувати день і ніч, дякувати, що прийшов новий день, що не було прильоту, і просити милості у Бога за тих, хто переживає і прильоти, за тих, хто втратив житло, за тих, хто втратив, можливо, своїх синів, хай їм Бог дасть сили, щоб Бог дарував спасіння для всіх людей, для тих, хто стоїть і там на передовій. Ви знаєте, там, чуючи одного чоловіка, який говорив, що відбувається там в окопах, і він говорить, там немає ніякого розділення, там всі розуміють одне: Боже, спаси, Боже, захисти, Боже, збережи, тільки на тебе уповання і надія. Але, говорить, проблема інша. Це проповідник з України, що говорить, в церкві Божій не всі так розуміють. Одні наповнюються злом, ненавистю, інші, можливо, щось іншу позицію займають. Як нам сьогодні важливо, брати і сестри, в одному єднанні, в Дусі Святім умоляти Боже лице. Боже, прийди в Україну і Твою силу прояви. Ти є той, який маєш владу над всіма царями землі разом узяти. Але церква Господня, вона має бути сьогодні отим ричагом, який має вирішувати проблеми всього світу, які ворог піднімає. І тому хай нам Бог допоможе нам пам'ятати це, стремитися до того, щоб завжди бути вдячними і в цій молитві прославити Бога. Амінь.